Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Коалу!
Візьмемо олівець. Да. Намалюємо коло, це буде його голова. Чи її, чи його.
Її.
Ну, не дуже важливо. Намалюю велике коло, бо намалюємо велику голову, щоб реально була дуже мила коала в нас. Тепер давай намалюємо цій коалі її носик і оченятка, так? Давай. Ось так посеред, посередині йде ось такий носик. Ось такий носик у коали йде.
А я намалюю, як мені просто, добре?
Як хочеш.
Як у котиків.
І ось тут такі оченятка. Дивись, ось такі гарні. Одне оченятко і друге оченятко. В нас буде така мі-мі-мі коала, так?
І мені.
Тепер дивись, ось тут в неї зіниці такі великі, одна
Що ти говориш великі?
і друга, бо в мене в неї великі зіниці. І відблиски один, один, два, два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І тепер намалюємо її маленьку посмішку.
Він ось такий. Мама, я правда малюю.
Можна ще намалювати віки ось такі, дивись, які миленькі.
Мама, в мене не мило.
Ну так ти повторю за мною, буде дуже-дуже мило. Тепер дивись, наступний крок. Ось тут, ось так. І ось тут, там, де носик ось.
А я не хочу.
І бровки. Я намалюю свою коальку бровки ось такі миленькі. Дивись, яка вона миленька виходить. Тепер, дивись, ось тут в неї щічки тепер, дивись, ось так. Ось тут вже її овал обличчя, її справжній. Бо ось тут ми навели там, де щічки, а там, де підборіддя, зробили рівненько.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. А тепер вушка, дивись, ось тут її голова закінчується, ось тут. І малюємо її гарні пухнасті вушка, ось так. Давай навіть побільше. Не будемо їй маленьких вушок малювати, намалюємо побільше. А ось тут ось так.
Ой, допоможи, мама, ось так і упала.
А ми потім ще це все будемо потім робити пухнастим.
Мама, якщо я... Мама,
Ось сюди можна ось так зробити лінію, але я її, дивись, я її наводити не буду. Я потім просто, коли розмалюю, ось тут в неї буде сіреньке, світленьке. Но я її потім наводити не буду. Я для розмалювання. А тепер дивись, після цього малюємо його тіло. Ось так в нього тут лапки йдуть.
мама, дивись, який в мене маленький.
Миленька, давай, дивись, ось так лінії зроби. Ось так одна лінія.
Ось тут він.
Тебе треба ширше, бо не поміститься. Тепер дивись. Ось так лапка. Дивись. І ось так лапка. І обов'язково коготочки. Ось так один, два, три. Один, два, три. Ну, як мило виходить. Тепер дивись, ось тут в нього ось так йде, тут сіреньке, світленьке буде пузико. Намалюємо його задні ніжки? Давай. Дивись, ось так одна. Він прям як ведмедик, тільки трішечки інше. Одна ніжка, дивись, і друга ніжка. Тільки можна трошечки поширше. Так, одна ніжка і друга. Ось так, нехай будуть великі. Ось тут. А тепер ось так додамо.
А?
Бачиш? Бо в нього ось тут йдуть великі, а потім йдуть маленькі. Це його як колінка. А ось тут його лапка. Ось так. І ось так. Друга лапка. Оп. І тут на лапці в нього є теж коготочки. Ось так. Один, два, три. Один, два, три. І ось так п'яточка.
Так, тепер ось тут дивись, ось так зробимо, як пальчик, два і три. Щоб було зрозуміло, що це в нього пальчики. Ось так. Один сюди, два і три.
Дивись, який в мене маленький мутяпусічок.
Так. І можемо показати, що він, в нього все добре і він не голодний. Знаєш як? Намалювати ось тут листочки зелені. Ось так. Один, два, три. Так.
Почекай, мама.
І ось тут додамо, що в нього ось тут животик закінчується сіренький, світленький.
Дивись, який він маленький.
Так.
Я закінчила.
І візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок.
Так.
Дуже важливий момент. Дивись, як я наводжу. Я наводжу його шерстку ось так.
Мама, мені так не хочеться, мені просто по-обичному.
Ну, як хочеш, але я от наводжу так. Тобто можна ось так, що він такий пухнастий-пухнастий.
Ну, в мене, в мене теж насправді пухнастий, але він розчесався.
М-м.
Мамо, я закінчила.
Тоді візьмемо лактик і витримо все зайве. Давай.
Мамо, я закінчила.
Тоді візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як нас вийшло.
Давай!